Як часто потрібно проходити обстеження в проктолога? Якщо все-таки, як то кажуть, нам бамкнуло вже тридцять п'ять-сорок років, бажано хоча б раз вперше звернутися до проктолога, зафіксувати ті зміни, які у вас є, їх у вас може взагалі не бути, або у вас можуть бути геморроїдальні вузли першої стадії, і відповідно розуміти тоді, через рік прийшли, подивилися, ростуть вони чи не ростуть. Це саме стосується і доброякісних утворів, тобто поліпів прямої кишки. Вони можуть мати кілька міліметрів, тобто ми їх зафіксували вперше там в тридцять, тридцять п'ять чи в сорок років, і тоді через рік дивимося, ростуть, не ростуть. Тобто до чого веду? Потрібно розуміти вихідний стан, наприклад, на той середній такий вік тридцять п'ять-сорок років, і від нього відштовхуватися. Хтось може проходити це обстеження раз в два роки, в три роки, в п'ять років. Все залежить від тих змін, які у вас будуть. Але в будь-якому випадку потрібно розуміти цю базу, цей вихідний рівень і відповідно від нього відштовхуватися в кожному індивідуальному випадку.
Маєте питання? Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео.